Також є ось таке печиво від торгової марки «Лагода» в упаковці 6 штук. Ось можна взяти собі там на перекусик чи дитинці похрумати. 23,50 за 100 грамів. Печиво сендвіч «Лагода», фонтан з ванільною начинкою вагове. Ще одна новиночка від торгової марки «Престиж» харківського виробництва Чоко Бомб зі смаком какао коштує 21,69 за 100 грамів. Це цукерочки на вагу. В АТБ ось така новиночка з'явилась, називається печиво манго маракуя. Коштує 28,35 за 100 грамів, різнокольорова глазур. Ось так воно виглядає, поштучно запаковано у пакетик кожна штучка печива. Ось така новиночка. Ще з'явилась від торгової марки «Лагода» ось такий десерт «Лагода», вафельний тортик. Ось такий вафельний тортик коштує 31,68 за 100 грамів. Такі цукерочки теж вагові. Ось такі вони величенькі, моя долонька, і ось така вафелька буде. Ще від торгової марки «Лагода» печиво Шоко Бебі Панда, 300 грамів в упаковці. Ось так виглядає гарненьке таке печиво і пандочка теж така цікава. 74,90 коштує ось така упаковочка печива. Тут ось така пандочка буде. Кожне печиво у вигляді пандочки. Шоколадне та класичне тісто. Від своєї лінії АТБ торгова марка печиво здобне ось таке з'явилося зі смаком апельсина, 120 грамів в упаковці. Така невеличка упаковка буде. І коштує воно ціна 24,60 за 120 грамів. І новиночка теж від своєї лінії, печиво здобне з какао, зі шматочками шоколаду 140 грамів, Тондіні називається, теж невеличка упаковочка, коштує 28 гривень 90 копійок за 140 грамів. З цієї ж серії, але вже з іншим смаком, ось таке печиво буде з шматочками шоколаду та апельсину, також 140 грамів в упаковці і ціна така ж сама 28,90. Навіть нам ось рекомендує, спробуй новинку. Першим коштує 6,20. Ось така малесенька упаковочка печиво від Salex, Лата називається. Це буде печиво листкове з таким різним насінням зверху.
Я ще не коштувала, напишіть в коментарях, якщо ви пробували вже таке печиво, як вам на смак. Я думаю, що це має бути смачне, бо, наприклад, я люблю поєднання листкового хрумкого тіста і насіннячка зверху. В принципі, є від інших торгових марок таке печиво, цікаво спробувати ще від Salex. Сказала, що 22 грами в такій малесенькій упаковочці. 6,20 коштує. Ще одна новиночка від торгової марки Salex. Choice буде ось така полунична начинка буде, є полуничний сік, яблучне пюре, смажений арахіс. 10,20 коштує за таку малесеньку пачечку. Ось покажу вам варіант з яблучком. Ось так виглядає. І по грамовці тут 30 грамів. Ще з новиночок ось такий десерт, теж поштучно продається, 9,90. Тут печиво буде, потім ось такий шар буде суфле і покритий шоколадом, шоколадною глазур'ю. Такий десертик по грамовці 50 грамів, ось такий невеличкий, 9,90 коштує. Ще один новий товар на поличках в АТБ, ось такі бабусині казки, печиво, пам'ятаєте, воно з родзинками і таке трошечки воно як листове буде. Ось така упаковочка коштує 49 гривень 90 копійок. По грамовці 210 грамів. Воно тут є з різними смаками. Ось таке з вишнею та злаки тут будуть. І ось такий варіантик з журавлиною, теж зі злаками. На упаковці вказано, що це дієтичний продукт без додавання цукру. І я трошки неправильно сказала, то не злаки, це просто, мабуть, як колосочок намальований, як показати борошно. <laughs> Я вам тут розкажу, що зі злаками, насправді з журавлиною та з вишнею смаки. Від торгової марки Око ось такі сухі сніданки, я раніше їх не бачила, це теж новиночка якась в АТБ з'явилася, 150 грамів в упаковці. Це будуть пластівці ось такі з ароматом кориці. Ось така приваблива упаковочка для діточок. Буде добре. 30 гривень коштує, 30 копійок зараз зі знижкою, а без знижки 38 гривень 70 копійок. Ось такий ще варіантик з солодощами, але вже корисними. Кілоджо 75 грамів, бананові чіпси, ось така упаковочка прозора, навіть можна побачити чіпсики, перекус супергероїв, 21,80 коштує за 75 грамів. А можливо, це не новий товар на поличках, але я раніше не бачила, тож вирішила з вами поділитись. Ще з новинок ось така вермішель рисова, можна собі фунчозу приготувати, хто полюбляє вдома, 94,90. Ось АТБ нам показує, що новиночка на поличці по граму 150 грамів в такій упаковці буде. В принципі, це ціна як для рисової вермішелі ще, в принципі, адекватна.
Прочитаю вам ще склад: рисове борошно, тут 90% вода і сіль. В принципі, склад дуже хороший. Інструкція по тому, як приготувати цю вірмішель. Вона готується не важко і смакує теж дуже добре. Є новиночка від торгової марки Аскольд. Чай пакетизований, ось такий ягідний буде 64,20. Це буде суміш шипшина, каркаде, цедра апельсина. 20 ось таких пакетиків буде, фільтр пакетиків. І ще варіант є інший. Ось така меліса, чай буде трав'яний. Хто полюбляє трав'яні чаї свіжі. Ось теж 20 пакетиків, 64,20 ціна. З чаїв ще побачила новинку від торгової марки Grace. Пакетизований чай буде вершковий улун, бірюзовий чай, 20 фільтр пакетиків. Ось по складу бачимо чай байховий бірюзовий і ароматизатор буде по ціні. Зараз вам покажу. По ціні 47 гривень 20 копійок коштує такий чай улун вершковий. Ще ось така новиночка, ось такі мініатюрки, три чаї маленькі будуть: Great British, Earl Grey і Royal Green. Три види чаю, 64,90, три смаки ось таких будуть від торгової марки ТЕП. Ось і в кожній упаковці тут Great British 20 грам, і інші також, вірніше, Earl Grey буде 20 грам і Royal Green 17,5 грам. Ось така грамовка, 64 гривні 90 копійок коштує. Ось побачила з новиночок ось такий сир «Президент», торгова марка, камамбер буде для грилю 150 гривень 80 копійок зараз на знижечках, без знижки 172 гривні коштує. Тут три штучки і по грамовці 225 грамів. Ось так виглядає. Теж новиночка в АТБ. Серед новиночок навіть в холодильнику з морозивом з'явилося. Ось таке морозиво «Русь» заморожений йогурт, персик, абрикос, 80 грамів буде в такій упаковці і коштує 25,30. Ось така новинка. Ось такий апетитний персик намальований і абрикосик.